Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Наступ окупантів РФ неминучий і абсолютно логічний, вважає Кирило Сазонов. Російські окупанти можуть перейти в широкомасштабний наступ в Україні, проте є сумніви в тому, що це відбудеться 24 лютого, заявив військовослужбовець ЗСУ, журналіст і політолог Кирило Сазонов. Ми всі знаємо любов Росії до символічних дат, але в минулому році ми вже не вгадали ані з 9 травня, ані сторіччям створення Радянського Союзу 30 грудня, так що навряд чи новий наступ буде настільки прив'язаний до дати, підкреслив він в інтерв'ю Главреду. Разом з тим співрозмовник говорить про те, що наступ РФ неминучий і абсолютно логічний, про що раніше говорив президент Володимир Зеленський і головком ЗСУ Валерій Залужний. Він пояснив, що Росія не досягла жодної з цілей так званої спецоперації, однак в окупантів ще вистачає снарядів і техніки, а також проведена велика мобілізація. Їх підстьобує те, що вони хотіли б отримати хоч якийсь результат до того, як Україна отримає те, що було їй обіцяне до і після Рамштайна, а також танки, на яких зійшлися пізніше. Самі по собі танки – це важливо, плюс бронетехніка, наприклад, Бредлі, і те, що дасть без танків, і те, що дають без танків, це вже три з хвостиком повноцінних механізованих бригади, плюс артилерія, ракети і все інше. Росія розуміє, що через кілька місяців, коли все обіцяне вже буде тут, ЗСУ стануть набагато сильнішими, тому логічно завдати удару до того, як Україна отримає озброєння, додав Сазонов. Раніше повідомлялося про те, що РФ прагне зберегти раніше захоплення території України, тому планує новий наступ. При цьому Кремль має намір тиснути на Україну і західних союзників з тим, щоб вони погодилися на вигідне РФ перемир'я, пише Блумберг. У матеріалі наголошується, що РФ стала більш реалістично ставитися до своїх амбіцій і визнає, що навіть утримання нинішньої лінії фронту було б досягненням. За словами радника голови ОП Михайла Подоляка, російські окупанти не зможуть повторити сценарій широкомасштабного наступу, який був у лютому 2022-го. У РФ на сьогодні немає відповідного ресурсу, а в Україні зовсім інша мотивація. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь. Переможемо разом.